Мої щирі вітання усім побожним людям в цілому світі. Вітаю в імені великого і всеперемагаючого князя миру, нашого Господа Ісуса Христа. Я добре усвідомлюю сьогодні, у цей час нашої національної небезпеки і горя, роль древніх і новозавітніх пророків, наскільки було їм важко звертатися до ізраїльського народу, коли він терпів так багато лиха, чужинних нападів, внутрішніх розбратів, і коли Божі посланники доносили їм слово правди, вони завжди були для них непопулярні, їх зневажали, били і чимало їх і повбивали. Ми живемо у час, коли люди нашого краю живуть між двома гарантами миру і закінчення війни. Гарантом людським, які дають нам різні люди, експерти, дослідники, історики, воєначальники, зарубіжні спонсори, керівники держав і просто різні провидці, які спекулюють на свідомості людей. І другий гарант, який сьогодні є чомусь так зневажений, це Спаситель світу, який сказав, я хочу прочитати це дослівно місце у пророка Єремії, у тридцять другому розділі, читаю із тридцять другого розділу: «Ось я Господь, Бог усякого тіла, то чи для мене є щось неможливе?» Хто читає Біблію, розуміє, що це було слово пророка Єремії, У час, коли над Юдеєю і столицею Єрусалимом нависла фатальна загроза захоплення Навуходоносором Вавилонським імператором і знищення міста і столиці і святині храму. Але коли уважно читаємо, у Бога було особливе застереження. Господь давав, особливо останньому юдейському цареві Седекії, якщо ти послухаєшся моєї хоч би однієї поради, Господь говорить через пророка, місто буде врятоване, дім твій і, звичайно, і святиня не буде зруйнована. Але все це сталося навпаки, тому що весь погляд був на гарантію сили своєї національної гордості, своїх традицій, а того, який має у своїй руці владу над всіма народами і над всіма стихіями світу, був зневажений. На жаль, історія повторюється. Ми сьогодні не тільки під пресом жахливих воєнних нападів, руйнації, люди скривджені до краю, збентежені, розчаровані, зневірені. І тому ім'я Господнє чомусь все менше і менше згадується. Дякую Богу, що вже на дев'ятий місяць повномасштабної війни, вторгнення агресора в нашу країну, наш президент все ж таки удосужився, щоб процитувати фрагменти нашого національно-духовного гімну «Боже великий, єдиний нам Україну храни». Звичайно, що люди в такому великому збентеженні, вони часто дуже непопулярно відгукуються про Господа. Ну, якщо він всемогутній Бог, то чому він не зупиняє війну? Він має до нас запитання більше, ніж ми до нього. Але я хотів би ще звернути нашу увагу, ось що він радить у час великої біди, тому що нас сьогодні не тільки військовими засобами нищать, але і атмосферними, тобто голодом, холодом, хворобами екологічними. Такий безжальний сатана і його вірні раби, прислужники, сателіти.
Ось що Господь радить все ж таки тим людям, які хтось хоче проклинати агресора, сатану, вживають ці слова, які не люблять вживати, тобто то осатанілий, то божевільний, божевільний – це вільний від Бога, одержимий і тому подібне. Але сатану нема чого проклинати, тому що він один раз проклятий Господом Богом ще в Едемі. І тут треба шукати захисту не в прокляттях, не у нашому великому емоційному збудженні, а зорієнтуватися на того, який є стабільним, незмінним і гарантованим порятунком і гарантом нашого визволення, нашої долі. Ось слухаймо пораду всемогутнього Бога у пророка Ісаїї п'ятдесят першому розділі. З дванадцятого текста Господь сповіщає: «Я, я сам утішитель ваш, хто ж ти, що боїшся людини, яка вмирає, і чоловіка, що немов та трава, а забуваєш Господа, Творця свого, який розпростер небо, заснував землю. Ти щодня тремтиш перед лютістю гнобителя, що наладився тебе затратити. Де ж подівся отой гнів гнобителя? Швидко визволений буде невільник, не помре в ямі і не зазнає нестачі хліба. Я Господь Бог твій, який бурить море, аж хвилі ревуть, Господь Вседержитель, ім'я моє. Я вкладу слова мої в уста твої, і, тобто в уста пророка, і тінню руки моєї закрию тебе, щоб напнути небеса і закласти землю, та й сказати Сіонові: ти мій народ. Запам'ятаймо ці слова ще раз пророка Єремія: я Господь Бог, Бог кожного тіла. У нього немає народу першорядного чи другорядного. Він готовий допомагати і захищати навіть тих людей, які абсолютно є до нього опозиції. Тому у цей час, коли так багато горя, І так багато нещастя кожний день нам приносить, і крім того, всі ці блекаути, відключення електроенергії і інші лиха, які прийшли на нашу країну, зосередьмося на того, який є Бог України, який є Бог великий і славний, який ніколи не залишить в біді тих, які хоч елементарно кличуть Його ім'я у час своєї недолі. Господь обов'язково свої обітниці виконає.
Царює в небі наш Господь, все слухає Його, там серафимів хор святих співає для нього. Співай, співай, Творцеві всіх світів, світів, нехай йому лунає слави спів. Хай звуків цих краса наповнить небеса. Співай, співай, Творця ти прославляй, співай. Схилились гори перед ним, моря вклонились вмить. Ідемо ми вслід за Христом, для нього будем жить. Співай, співай, Творцеві всіх світів, світів, нехай йому лунає слави спів. Хай звуків цих краса наповнить небеса. Співай, співай, Творця ти прославляй, співай.
Але, любі браті і сестри, шановні українські народи, запам'ятаймо, що у Господа немає найменшого і крихти елементу гнівливості. Він не ображається на зухвальство людей, їхній цинізм, їхнє безвір'я. Він, як найкращий батько, як рідна мати, старається пригорнути своїх дітей, добрих і недобрих, добрим допомогти врятувати, а недобрих навчити розуму.
І сам вирішити їхню долю, якщо вони не схаменуться. І тому я хочу дуже, щоб ми трошечки орієнтувалися на біблійні маяки, як це виглядає, щоб це не були просто слова проповідницькі. Господь сповіщає для всіх народів світу, сорок п'ятий розділ пророка Ісаї. Зверніться до мене і будете спасенні всі кінці землі, бо я Бог і нема іншого. Сам собою я присягаю, а з уст моїх виходить тільки слово справедливе, слово незмінне, що передо мною схилиться всяке коліно, і на моє ім'я будуть присягати усі народи. А про мене вони будуть ось як говорити. Тільки в Господа справедливість і сила. До нього поприходять, соромлячись усі, що йому противилися. Господом стане оправданий і прославлений увесь рід Ізраїля. Це заклик не двозначний, не безпідставний. Ось послухаймо, як люди непокірні, свавільні реагують на це Боже милосердя. До мене зверніться всі кінці землі і будете спасенні. У час недолі вони часто заявляють, коли біда і горе, вони кажуть, ні, ми на конях втечемо, зате і втечете. Ми на швидких побіжимо, то швидкі вас будуть доганяти. Від страху перед одним втікатиме у вас тисяча, а зі страху перед п'ятьма так розбіжитесь, що залишок із вас буде, немов віха на верхів'ї гори. Та Господь, вслухаймо, отаке свавілля людей, така неповага до Божого милосердя. Господь заявляє, та Господь чекає ще, щоби вам ласку явити, стримується, щоби вас пошкодувати, бо Господь – це Бог правди, блаженні ви, хто уповає на Нього. Не вважаймо ці Божі благословенні гуманістичні обітниці чимось абстрактним, чимось ідеалістичним.
Нам досить, любі браття і сестри, українці, українки, хоч трішечки заглянути у нашу новітню історію національну, яким чином падав зловісний, людиноненависницький, кривавий атеїстичний режим. Скільки держав світу, скільки зброї, скільки фінансів було подано нам для цієї акції. Я можу сказати, що це нулі. Єдина, єдиною силою це була велика і кришталева свідомість духовних героїв віри, кращої верстви нашого, нашого народу, страдальців за віру, за правду, за свою національну гідність. І Господь розвалив цього монстра без жодних зусиль воєнних, фінансових чи навіть міжнародних. Згадаймо новітнішу історію нашу, так звану Революцію Гідності. Хто керував декількома мільйонами людей, які сходилися до Києва? Я декілька разів там був. Це чи то в метро, чи на вулицях, чи на майданах, це була атмосфера церковна. Люди перебували в стані особливого благовіння перед Господом. І цей кривавий режим, який очолював зрадник українського народу, тодішній президент, впав, хоч, звичайно, понесені були відповідні криваві жертви. Тому ще раз звертаю нашу увагу до животворних, життєдайних Божих обітниць у час нашої національної недолі. Ось що говорить Господь Бог знову ж таки для тих людей, яким здається уже їхня доля нібито вирішена супостатом остаточно, а це все неправда. Правда нашої свободи і перемоги така же незаперечна, як правда Спасителя світу, якого жодні сили темряви донині не подолали. п'ятдесят сьомий розділ пророка Ісаї з вісімнадцятого текста. «І бачив я дороги його, але зцілю його», тобто народу непокірного, «і буду водити його, і потішати його та тих, які сумують разом з ним.
Я додержу слово, мир, спокій далекому та близькому, говорить Господь, та й зцілю його. А безбожні, як море розбурхане, що не може втихомиритися, і води його викидають мул і бруд. Нема миру для безбожних, говорить Господь. Отож, не будьмо ані на хвилиночку, ані на мить безбожними, тими, які завжди шукають знайти претензії до ласкавого, милостивого і всемогутнього Бога. А для безбожних і беззаконників дійсно миру немає. Лютий ворог людства сатана розпочинає війни, проливає кров. Господь Бог ніколи від Едему, коли ж сталося перше вбивство брат брата, Каїн бив Авеля, Господь не допустив, щоб ця акція в роді людському продовжувалася. Написано, він поклав знак на Каїна, щоб він не був ніким скривджений. Але кінець усіх кривавих лихоліть і закінчення війни належить тільки від того, який сказав: «Я є Бог», ще раз підкреслю ці слова Єремії, усякого тіла, хіба для мене є щось неможливе. Згуртуймося навколо цього благословенного імені нашого Спасителя і з вірою, упованням і чистими серцями кличмо Його, Він швидко прийде, Він свою роботу вже розпочав в світовому масштабі. Ніколи Україна не мала стільки приятелів в світі, як в час нашої національної біди. І перемога прийде неодмінно, тому що наш Господь є дуже добрий, і Він чекає нашої віддачі як покірних і богошанобливих людей. Але мусимо прощатися, тому що час мій в ефірі закінчується. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю тебе на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя, Ісус.